Що робити, якщо партнер забороняє займатися улюбленою справою? Як обрати між кар'єрою та сім'єю? Я, психологиня та кандидатка історичних наук Олена Шершньова, розкажу про приховані механізми формування стосунків. І зроблю це на прикладі історії кохання всесвітньо відомої оперної співачки Соломії Крушельницької. Але спершу, будь ласка, підтримайте відео лайком та підпишіться на канал. Соломія народилася двадцять третього вересня тисяча вісімсот сімдесят другого року на Тернопільщині в сім'ї священника Амвросія Крушельницького. З самого дитинства Соля захоплювалася співом та музикою і вже в шкільні роки почала мріяти про кар'єру оперної співачки. Та світ міг і не дізнатися про її талант, якби одного разу вона зробила хибний вибір. Якось у гості до Крушельницького приїхав син його друга семінарист Зенон Гутковський. Оскільки старша донька священика Олена була на виданні, ні для кого не стало секретом, з якою метою завітав парубок. Та неочікувано для всіх гість почав залицятися не до старшої Олени, а до середньої Соломії. сімнадцятирічна дівчина була збентежена та не знала, як має себе поводити. В родині ж вирішили, що якщо Соломії судилося вийти заміж раніше від сестри, то долю не обдуриш. І Соломія з Зеноном заручилися. Щоб краще пізнати свого жениха, Соломія якось заговорила з ним про театр. Та хлопець навіть не дав їй закінчити. Він безапеляційно заявив, що краще за театр – цирк, та й до того ж він не надто любить спів. Він категорично висловлювався щодо опери загалом та оперних співачок зокрема. На його думку, жінка мала сидіти вдома коло чоловіка, а заняття музикою, тим паче виступи на сцені – це марнування часу. Що робити, якщо партнер не поділяє ваші вподобання, ба навіть забороняє займатися улюбленою справою? Нагадати собі, що часи, коли близькі могли вам щось забороняти, давно минули. А у дорослому житті ви і тільки ви приймаєте рішення, як вам жити, чим займатися, де працювати, що їсти, скільки спати, з ким спати, як виглядати, про що мріяти. Інші люди, звісно, можуть висловлювати своє ставлення до ваших рішень, можуть не приймати їх, але ви не мусите підлаштовуватися та переступати через свої бажання, щоб виконати чужі. Соломія не хотіла зв'язувати своє життя з людиною, яка стала б на заваді її мрії. Та й з іншого боку, порвати стосунки з Зеноном означало викликати загальний осуд. Знайти правильне рішення допоміг батько, з яким Соля завжди була близькою. Він підтримав доньку та дав згоду на розрив заручин, а потім узяв позику в банку та відправив дівчину на навчання до Польщі. У тисяча вісімсот дев'яносто першому році Соломія повернулася до Львова, аби продовжити навчання вже у Львівській консерваторії. Вона старанно займалася, як і раніше мріяла про велику сцену, про світові опери, про співацьку кар'єру і взагалі не думала про особисте життя. Аж поки Одного дня не зустрілася з адвокатом Теофілом Окуневським. Старший за Соломію, освічений, розумний, чоловік одразу справив враження на юну співачку. Сам він теж не залишився до неї байдужим. Згодом вони почали зустрічатися. І якось Теофіл запросив Соломію на вечірку. Увесь вечір вони були разом, і Соломія відчула, що закохується. Наступного дня на репетиції співачка увесь час збивалася. Професор, побачивши в очах дівчини розгублений блиск, зрозумів, у чому тут справа, і натякнув, мовляв, талант дуже ревнивий, він не терпить суперників. І як обрати між кар'єрою та сім'єю? Щоб відчувати себе гармонійно, дуже важливо збалансовувати усі сфери свого життя і рівномірно наповнювати кожну з них. Сферу реалізації, особистого життя, здоров'я, фінансів, духовності, саморозвитку. Тож обирати щось одне не варто. Інше питання, що дає вам відчуття реалізованості? Адже це не обов'язково грандіозна кар'єра у загальноприйнятому сенсі. І що означає для вас наповнене особисте життя? Обов'язково діліться своїми думками в коментарях. Невдовзі Теофіл освідчився. Та Соломія сказала ні. Вона обрала свій талант, і вже за декілька років зірка оперної співачки Соломії Крушельницької засяяла на найкращих сценах світу у Римі, Мілані, Ніцці, Нью-Йорку, Буенос-Айресі. Коли прем'єра опери Пуччіні «Мадам Баттерфляй» з тріском провалилася, композитор кинувся саме до Соломії, аби та врятувала його твір. І Крушельницька це зробила. Вона виконала партію Чіо Чіо Сан так, що її сімнадцять разів викликали на сцену та осипали оваціями. А сама опера увійшла до репертуару театрів на довгі роки і до сьогодні лишається затребуваною.
Най там і громи б'ють на мене, я беруся за роботу, бо лиш нею всій біді зроблю конець.
Що ж до Теофіла, то з ним Соломія підтримувала дружні стосунки. Варто сказати, що Теофіл був не єдиним чоловіком у житті Соломії, якого вона відправила до френд-зони. Саме таким чином виникла дружба між нею та письменником Михайлом Павликом. Протягом багатьох років співачка та безнадійно закоханий у неї Михайло вели дружнє листування. Соломія ділилася з ним своїми переживаннями щодо роботи, творчими ідеями. Певно, той в глибині душі радів, коли Соломія писала, що все її життя проходить на сцені, а про особисте щастя вона й не думає. Та якось в одному з листів з'явилися такі рядки.
Як то погодити публічну діяльність із приватним життям? Я вже не раз сушила голову. Я вам кажу тільки, що я хочу працювати і без праці не можу, але й жити мені хочеться, щоб ужити всього на сім світі.
Михайло ж у відповідь на це лише написав.
До дітороддя є мільйони, а велика співачка Соломія Крушельницька одна.
Соломія довго розмірковувала над цим листом, та ще довше над іншим, від матері. Старенька промовляла до співачки зовсім по-іншому.
Сонечко, Солюню, прости мене, ти всесвітньо знана артистка, але серце моє стигне. Ти пішла найдальше, стала великою людиною. То добре, Солюню, та ще я ж так хотіла б тих діток побавити.
Та дітей у Крушельницької так і не було. Зате шанувальників не бракувало. Врода та талант Соломії зачаровували чоловіків по всьому світу, і її прихильності прагнули численні аристократи, багатії та визначні люди того часу. Письменник Василь Стефаник присвячував їй вірші.
Я з тобою ані разу за руку не взявся, я тобою, як зорею, з землі любувався.
Оперний співак Федір Шаляпін засипав її квітами та кликав із собою до Парижа. Та, певно, найпалкішим залицяльником Соломії був Йосип Білинський, відомий меценат, що служив аптекарем у єгипетського короля. Йосип, як і Соля, народився на Західній Україні та волею випадку опинився у Каїрі, де привернув увагу самого правителя і згодом увійшов до його близького кола. Будучи далеко від України, Білинський активно дбав про культуру та просвіту рідного краю, надсилав кошти на видання творів Франка, сприяв лікуванню у Єгипті Лесі Українки, будував в Україні гімназії, бурси, читальні, передавав великі суми для Національного музею. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році Йосип потрапив на виступ Соломії в Італії і того ж вечора познайомився з нею особисто.
Переді мною стала висока женщина, блонд волос гладко зачесане догори, обличчя миле, очі красні, але меланхолічні. То була Соломия. По п'яти минутах балакання булисьмо старими знайомими.
З тих пір вони листувалися, принагідно бачилися, Йосип присилав Соломії коштовності, а про їхнє побачення він регулярно розповідав своєму близькому другу Ізидору Глинському.
Ходилисьмо на спацер, ввечері їлисьмо вечерю разом. Я дуже радувався їх товариством. Час красно минув. Випровадив єм їх на корабель. Треба ся розставати. Обіцяли ми писати з Одеси.
Так тривало роками. Та в якийсь момент у листах Йосипа з'явилося занепокоєння.
При приїзді післав їй квіти і лист поздоровний. При від'їзді квіти, цукерки. Соломея виїхала до Лісабона, а відти поїде в Буенос-Айрес. Має вона при собі одного адвоката волоського, яко секретарем.
Адвокатом, про якого згадав Білинський, був Чезаре Річчоні, італійський аристократ, політик, успішний правозахисник. З Соломією вони познайомилися, коли на співачку подали до суду. Якось Крушельницьку запросили співати на відомій неаполітанській сцені Сан-Карло. Та коли співачка приїхала до міста, саме пробудився вулкан Везувій. Лікарі, непокоючись за Соломіїні голосові зв'язки, заборонили їй співати. І керівництво театру понесло значні збитки. Коли ж Крушельницька відмовилася визнавати свою провину, Директор театру подав на неї позов.
Я холодного темпераменту, і нерви мої сильні, як посторонки.
Захищати інтереси Соломії взявся відомий адвокат Риччоні і з блиском виграв справу. Та коли судові клопоти лишилися позаду, Чезаре не квапився прощатися з Соломією. Він почав допомагати їй у роботі як імпресаріо, супроводжувати її у гастрольні тури, в тому числі і до Єгипту, де співачка зустрічалася з Білинським. Соломії подобалися вишукані манери Чезаре, його гострий розум та вроджена інтелігентність. Поступово їхні дружні робочі стосунки переросли у виважену симпатію, а потім у більш глибоке почуття. І дев'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот десятого року Соломія і Чезаре побралися. Весілля відбулося у Буенос-Айресі, прямо під час гастролей співачки. Усі газети наперебій повідомляли про цю подію. Грандіозна новина цими днями сколихнула музичний світ Буенос-Айреса. Соломія Крушельницька, знаменита Валькірія, дев'ятнадцятого липня бере шлюб з італійським адвокатом Чезаре Риччоні. Попри те, що чоловік не заперечував проти професійної діяльності Соломії, більш того, брав у ній безпосередню участь, співачка все ж таки прийняла рішення піти з великої сцени. Подружжя придбало собі віллу на узбережжі у місті Віареджо та оселилося там. Своєму гніздечку вони дали ім'я Саломе на честь Крушельницької. Дбайливо прикрасили його картинами та обставили вишуканими меблями. На першому поверсі Соломія вивісила колекцію своїх фотографій, на яких вона була знята в різних ролях та образах. Соломія, як і раніше, любила подорожувати, мала фотоапарат, щоденно робила руханку, грала в теніс, їздила на ровері, плавала. Окрім того, вміла і любила куховарити, а також кермувала автомобілем. До речі, її вважають першою українкою, яка опанувала навички водіння. Разом із Чезаре вони прожили довгі двадцять шість років, аж до смерті чоловіка.
Соломія Крушельницька і Річчоні були нерозлучною парою і лишилися такими назавжди.
А коли Чезаре не стало, Соломія покинула пусту віллу та повернулася на батьківщину. Минають роки, та принципи формування стосунків лишаються незмінними. Якщо хочете дізнаватися про це більше та збагачувати свої знання з української історії, підписуйтеся на канал. З вами була я, психологиня та кандидатка історичних наук Олена Шершньова. Побачимося!